Сумчанин Євген ніколи не планував бути військовим, але російське вторгнення 24 лютого 2022 року змінило його життя.
Я тренер національної збірної з хокею на траві і тренер з легкої атлетики. Тому 24 лютого я готувався до чемпіонату України, який мав пройти в Сумах з легкої атлетики, але вже зранку 24-го, о 4 ранку, як всі ми дізнались, що почалось вторгнення. 26 числа я приєднався до групи людей, яка вже на той момент мала зброю, і я також.
Стрілецька зброя і гранатомети проти російських танків та оборона міста на позиціях по кілька діб без сну й відпочинку, згадує Євген напругу лютого, березня і початку квітня, доки росіяни тримали місто в оточенні.
Всі, мабуть, на той момент розуміли, що це можуть бути останні години або останні дні твого життя. Тому якраз про харчування ти і не думав, про сон також. Твоя задача була бути максимально сконцентрованим, щоб прожити трошки довше.
Як змогли вистояти перед величезними колонами у 200-300 броньованих машин? Це була неймовірна сила духу, вважає Євген, і надзвичайне відчуття відповідальності за своє місто і за сумчан.
В перші дні на відстані 4 кілометрів ще був російський блокпост. На відстані постріл, дуже близько. У нас була така ситуація в перші дні, коли ми намагалися слідкувати за тією колоною, яка планувала вхід в Суми. Ми піднімали, така кумедна ситуація, ми піднімали дрон свій, у нас вже на той момент був спостережний дрон, ми підняли його, погасили репкою, я так розумію, він впав. І даби не втратити цей дрон, ми пішли, скажімо, таку <laughs> міні-розвідку його шукати. То колону бачили з відстані 100 метрів, 150. Люди стояли за своє, стояли за свою домівку, скоріш за свої сім'ї, і кількість техніки була неважлива.
Євген говорить, важливо зберегти єдність у суспільстві, яка згуртувала усіх українців у перший місяць Великої війни Росії проти України, яка насправді триває вже кілька століть.
Тому що я впевнений, що цей ворог не зупиниться. Якщо подивитися історично на цей процес, всі минулі 300-500 років час від часу ми воювали з ними і воювали на смерть. Зараз війна не між Росією і Україною. Зараз війна між добром і злом.
Чудова українська, якою розмовляє тренер, теж зброя. Ми не можемо розмовляти мовою ворога, який нас вбиває, впевнений захисник.
Я більш ніж впевнений, що мова має величезне значення.
Дійсно, якщо серед нас буде все менше і менше людей російськомовних, то цьому скаженому сусіду просто не буде кого тут захищати.
Євген вважає, що алгоритм української перемоги є, вірить в українську армію та допомогу країн-партнерів. А найбільше – це віра в українців як націю, яка має усвідомити – боротьба буде довгою, але ми маємо вижити у цій війні.
Якщо є такий час, якщо є така змога, то готуватися до цієї війни як внутрішньо, так фізично. І, звісно, якщо на зараз ви не можете там активно приймати участь в бойових діях, то допомагати фінансово, допомагати морально, підтримкою, всім, чим можливо для людей, які дійсно стоять за ваше життя.
Яким бачить тренер своє життя після завершення війни? Звісно ж, у спорті.
Я бачу своє життя в тренерській справі. Я хочу доводити, що люди можуть показувати, наскільки вони сильна нація не лише на полі бою, а більше в спорті.
Днями спортсменки-сумчанки повернулись із міжнародного турніру, де вибороли золото. Сьогодні ж Євген, як старший тренер національної збірної України з хокею на траві, готує команду до олімпійської кваліфікації, до Олімпіади 24-го року, за якою чемпіонати світу та Європи. Новини СТС.